Ну, пан, цей магазин, то ходи. І що це за зарості? Ми тут тільки неділю не були. Давай подивимося. Давай я перша, а то небезпека може бути якась. Візьму на всякий випадок оце. Що? Міст? Панда. Тут мостик. Що? О, реально. І магазин якось обновився. Ну, ходи, панда. А, монстр! А в мене зброї немає. Я стрій. Йому все одно на пулі, він стрибає. Фіу. Ухиляюсь. Фіу. Він впав. Ну, ходи в магазин. О, моя бутилка тут досі. О, добрий день. Добрий день. Добрий день. У вас ми тут бачимо багато чого появилось. Тут повно всього. І... А, як же вони? Вони вкрали квасу молоко. Це квас і молоко. Вони вкрали його. О, зброя. Ну тут повно всього. Тут всі телевізори. Вот такі, вот такі, вот такі, вот такі. Ну, коротше, багато їх. Всіх. Тут тварини у нас живуть. Різні. Ну, панда, ходи. Добре. А куди нам піти? Я, може, щось буду ловити. Ти там поки що будь, а я половлю щось. Фіу! О! О, привіт, Денис! Привіт, пінгвін! А! Що ти падаєш?
Я туди впав, бо мене монстри скинули. Е, там вода внизу. Там я... якась вода. Я бачив якийсь водоворот, бо я на якийсь камінь залазив. Потім я бачу, що, що хтось кидає вудочку, я за неї ці чіпляюся і от і тебе бачу. Понятно. Панда, дивись, кого я виловив. Пінгвін! Я пінгвін. У нас тут во повно всього. Я це все бачу, крім оцього лісу. Тільки міст бачив. А ліс, походу, тут виріс. Ні. Що тільки було? То тут е, непонятно що, містична зона. Пів. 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 Ого, скільки мега грибів! Я це зварю нам потім тим, тим гігантським. Вони виростають все одно. Вони тут ростуть як сардини. Так, збираю. Так, все збираю. Фітю, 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 фітю. Так, збираю, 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 збираю. Так, все, зібрався. М-м-м. Що це там за звуки? Налякав мене ніндзя. Монстр. Смотри, какой кап. Я якогось робота построю. У мене якраз є колонки дві. Так, давай дістаю дай. Це. Так, потім два вот таких. Дві вот таких. І ще телевізор. Ще я маю от дві, от чотири вот таких.
От бочку одну маю це. Маю оце ще і оце. Так, зараз построю робота. Піп-піп-піп. Ну вот він, я построїв його. Вау, клас! Тільки я думаю, я в нього не влізу. Я думаю, пінгвін. Добре, попробую ще на руку, а потім туди. Тю. Фу. О. Ура, я тепер робот. Ну, не робот. Стрільну ядром. Так, треба закрити. А! Ох, ти паскуда! О, я його так недовго буду тримати. Ми вже помагаємо. Йому треба ноги, щоб він потім не зміг стояти. І страшно. Фух, я справився завдяки вас ще. Ну, костюм класний. М, Дякую, Денис. Ні за що. Ну, костюм. Я. Ой. Получай ногою. Я. Його треба столкнути. Ні, не надо. Я. Так ліпше. І все добре у нас.
Та снайпер. У мене вже така є. Буде друга. Костюм добре. Я. Ой. Автоматический, щоб якщо хтось сюди прийшов, то його не знищили. А сюди реально небезпечно. Тут, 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 тут. М. О, ні. Походу, він ще скривився. Ліпше на нього не вставайте, він скривився дуже сильно. Ходіть в магазин. Угу, зараз йдемо. Тиць, тиць. Я пінгвін. Тиць, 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 тиць. О, добрий день. Добрий день. Тиць, тиць, тиць. Я йду вже. Фі. Ви будьте тут, а я пішов. Треба дещо. Так. А! Капець. О, тут є домик. Ну, куди эти следуют? Куда? Цей дім. Там хтось є. Якщо немає, я його закладую бомбою. Якщо є, то я закладую. Я тікаю, тікаю, тікаю. Тікаю. Мгм. О, ні, це та кошка, яка була у Тимур Тур! Вали отсюда! Мяу! Получай! Як вона сюди проникла? Що? Тут була та Кішка, яка була у Тимур Тур? Топ! Мяу! Вона що, телепортирується? Йди звідси! Мяу. Я її... с- Я її зараз лазерною винтовкою. Ах, вона встигла то, так швидко. Ні! Ай, вона б'ється! Получай, я теж можу. Капець! Наці! Ай, ай, мені треба хліб з'їсти, а то я стривожений. Хі, какой вкусный пирожок. Вот. Ам-ам-ам. Капець. Ну і у нас тут. Я що верну. Вона сказала, що ще вернеться. Не розслабляємося. От ще тобі пульки. М. Пів. О, добрий день, Denis54k duck. О, добрий день, касир. А що ви сюди прийшли? Та прийшов просто закупитися цього. Це мій друг. Оцей кролик. Тут у нас була кішка та, яка була. О, є вентилятор. Пам! Ай! Всі тікаємо! Валим! Вони вже тут. Фух, вони далі не хочуть проходити. Фух, добре. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Все, я їх всіх повбивав, вставайте. Ми пере... Ну, мені пора. А на чому ти приїхав? Та от на байку, от він. Вот тут стоїть. Во. Зараз буду їхати.
Ну все, він поїхав. Ух, капець. Біп-біп-біп-біп-біп-біп-біп-біп-біп. Так, треба мені дістати. Так, що там у нас? Піп-піп-піп-піп. Так. Я так зрозумів, що у містера Макса нічого новенького лише немає. Тому ні, ноутбук нам треба залишити. Все. Ой. Стирати, збирати. Тут такі самі телевізори є всі. Біп-біп-біп. Так, заспавню камеру. Так, заспав. Працює. Капець. Так, показує. Там хтось йде. Треба йти туди. Так, треба йти. Ой. Ну, хто це? Ой, не важно. Ну, треба напасти на цей магазин. Надіюсь, тут немає дев'яносто чотири. Да. Так хто шумить? Так, треба на інший бік. Треба пересидіти. Акуратно. Получайте всі! О! Капець. Знов Еро. Ну, ходіть. Ну і що нам робити? Не знаю. Зато тут є повно їжі. Тут можна використовувати зомбі-апокаліпсис. Притом. Так, що за звуки? Що це там? Пінгвін, вдягай свій костюм. О! Хто це? Пі-пі-пі! Получайте! Якийсь дядько Ахмед!
Я його вбив. Ух, ух. Навіть твій костюм не прийшлось брати. О, у мене чуть, у мене чуть при... сердечний приступ не стався, так налякався. Піпе. Щось. із- О, що за медведь? Ей, за мною, за мною! Е. Фух, він вас не тече. Ей, сюди, сюди йди. Боягуз, боягуз, да? Хало. О, у мене от така. Я ж забув.